Залізні люди – новий поштовий блок у серії «Героїчні професії», присвячений працівникам Укрзалізниці, презентували у Рівному напередодні Дня залізничника, який в державі відзначають четвертого листопада. Сюжетом для марки стала одна з історій стійкості та професіоналізму залізничників під час ворожого обстрілу евакуаційного потяга, який відправлявся з Херсона до Львова.
Коли обстрілювали Херсон, ракети попали в залізнодорожний вокзал, загорівся потяг. І не дивлячись на те, що був хаос, була повітряна тривога, працівники залізниці миттєво відреагували, вони не розгубилися, вони відцепили палаючий вагон, надали допомогу провіднику, який зазнав поранення. От, і з запізненням чотирнадцять хвилин даний потяг вирушив до станції Львів.
Поштовий блок складається з двох марок, тираж спецвипуску невеликий, всього сто п'ятдесят тисяч примірників. Рівненщина отримала тисячу. Окрім марок, випущена листівка та конверт першого дня. Усе це можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти.
Поштовий блок, який ми сьогодні проводимо спецпогашення, на ньому зображено дві марочки. От, це одна марочка «Евакуаційний потяг Херсон» і друга «Львів евакуаційний потяг». От, марка номіналом W, що дорівнює півтора долара. Цією марочкою можна пересилати прості листи за кордон.
Спецпогашення марки провели символічно із рівненськими залізничниками на станції Рівне, куди щоденно прибувають та відправляються десятки потягів. Загалом за час повномасштабної війни працівники Укрзалізниці із зони активних бойових дій і тимчасово окупованих територій евакуювали близько чотирьох мільйонів громадян.
Від всіх залізничників України ми дуже вдячні всьому населенню України, що вони з розумінням відносились до нас в ті тяжкі часи. Ну, ми, як залізничники, зобов'язуємося, як говориться, задовольняти весь попит наших громадян України, нашого народного в перевезеннях як пасажирів, так і багажів. Ну, темпів збавляти ми не будемо, будемо працювати тільки для перемоги.
Це вже другий поштовий блок у серії «Героїчні професії». Перший був присвячений воїнам світла, енергетикам. Але, як запевняють в Укрпошті, точно не останній. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.